Ну, соціальна місія українського журналіста, вона нічим не відрізняється від соціальної місії будь-якого там британського, американського, німецького чи камерунського журналіста. Це є річ універсальна. Е, журналіст просто є е, єдиним повноважним представником всього суспільства, який може зайти туди, куди не зайде проста людина, і розповісти цій простій людині, що там відбувається. Е, місія журналіста – інформувати суспільство про те, в якому світі суспільство живе. Е, нічого тут якби такого особливого і нічого нового під сонцем не, не відбувається. Е, як можуть журналісти в Україні якось, ну, наблизитися до виконання цієї місії, мені сказати важко. Е, говорити про якісь е, там е, ідеалістичні речі, да, про якісь заклики, там, що е, ви мусите там виконувати свою місію, ви повинні відчувати відповідальність перед суспільством, по-моєму, марна справа. Вести якусь, не знаю, підпільну революційну роботу, я не дуже вірю в це. З чого взявся протест журналістів восени дві тисячі четвертого року, який, власне кажучи, якби прорвав ту греблю інформаційну, яка тоді була? Можна оцінювати по-різному. Мабуть, це питання часу і питання того, що буде відбуватися загалом у суспільстві. Тому що лише активність суспільства, як мені здається, може Якби спонукати до активності і журналістів. Ну, вони теж живі люди, вони теж є частина того суспільства, в якому вони живуть, для якого начебто працюють. Мені здається, що от цей приклад дві тисячі четвертого року, він є показовим саме в тому, що люди, на, ну, люди в багатьох редакціях терпіли, терпіли, працювали за темниками, а потім поступово якби накопичився цей протест, який, якби, ну, як кажуть, терпець урвався. Я гадаю, що зараз буде приблизно така ж сама ситуація. І вона, ну, її якби неможливо, ну, як на мою думку, створити штучним шляхом. Вона визріє еволюційно. Вибори, будь-які вибори, зараз будуть парламентські, будь то президентські, вибори, ну, якщо говорити так медичною термінологією, це період загострення хвороби. Да? Я би визначив так, існує така хвороба політична суто, під назвою політична шизофренія. Да? Вона е, живе в якійсь такій якби хронічній формі, яка не дуже сильно виявляється, а потім наближається час, коли треба якби е, скласти іспит перед громадою під назвою вибори. І в цей момент хвороба різко загострюється. Ми починаємо бачити всіх цих політиків активними, багатослівними. І очевидно, що як будь-яке загострення хвороби, це є великий шанс або до одужання, або знову до скочування в хроніку. Я думаю, що парламентські вибори будуть таким шансом. Чи буде він реалізований, я прогнозувати не берусь. Це буде залежати, знову-таки, не лише від самих журналістів, а від активності всього суспільства. А активність суспільства, до речі, може змінюватися від дуже, ну, якби непередбачуваних якихось речей. Ми не знаємо, які сценарії будуть розробляти Будуть втілювати в життя партія влади і опозиція, на яких етапах і в який спосіб їхні сценарії будуть стикатися між собою, ламатися, і з цього буде виходити якась зовсім інша, третя історія, третій сценарій. Е, наскільки все, все це буде загострювати ситуацію загалом, наскільки на це буде відгукуватися суспільство, чи буде, будуть люди виходити на Майдан, чи не будуть. Від цього буде залежати і активність е, журналістів. Це моя якби думка.